Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Знахарі» на телеканалі «Інтер». З вами в студії я, професор медицини Ольга Богомолець. Наша програма для тих, хто прагне повноцінного життя і хоче бути здоровим. Щодня на варті вашого здоров'я експерти з медицини та фітотерапії, фахівці зі здорового способу життя.
Де здоров'я, там краса. Тож будьте завжди здоровими і красивими.
У команді ведучих програми «Знахарі» тимчасова заміна. Олександр Крикун підтримує нашу збірну на Олімпіаді, а у нас в гостях головний офтальмолог Міністерства охорони здоров'я, доктор медичних наук Сергій Риков. Ваші оплески. Сьогодні ми говоритимемо про одну з найпоширеніших проблем очей. Тема нашої програми – короткозорість. Бачите мої окуляри?
Сьогодні у нашій програмі: як перемогти короткозорість? 5 методів для збереження гарного зору. Що провокує хворобу? Погані думки чи слабкість очного яблука? Як завдяки тренуванням запобігти короткозорості? Яка методика найефективніша – народної або традиційної медицини?
На короткозорість або міопію страждає кожна третя людина на землі. Короткозорим людям важко бачити номери маршрутів громадського транспорту, прочитати дорожні знаки, а також розрізняти дрібні об'єкти на відстані, в тому випадку, якщо вони без окулярів. Детальніше про проблему у нашому сюжеті. Увага на екран.
Короткозорість або ж міопія – це порушення роботи ока, яке проявляється в зниженні чіткості зору вдалину. Усього в світі страждають на міопію близько 1 мільярда чоловік. Найчастіше діагноз короткозорість ставлять молодим людям. Майже 20% школярів вимушені носити окуляри. Головним чином, короткозорість пов'язана з тривалою зоровою роботою на близькій відстані, читанням, письмом, кресленням, особливо при неправильному освітленні і поганих гігієнічних умовах. Якщо вчасно не вжити заходів щодо лікування цієї недуги, це може призвести до незворотних змін в оці та навіть до втрати зору. На короткозорість хворіли математик Леонард Ейлер, композитор Ріхард Вагнер та футболіст Пеле.